Це вже інший сюжет. Це Пушкінська. Вона приїжджає, прямо приходить нас сюди, до мерії. Мерія. Вона відкрита, задрапована, не знаю. Але вона відкрита. Це якісь окуляри, кому вони, для чого, не знаю. Прапор Євросоюзу, України і Одеси. Гармата. Їй багато, ну, декілька сотень років. Пам'ятник Пушкіну. Я нічого проти Пушкіна не маю, я вам скажу, що це надзвичайно великий поет. Таких мало. Таких мало. Мерія. Минулий раз тут на мене напали. Знімати нельзя. Це дуже гарне місце тут. Стамбульський парк. Як на мене, він був в свій час найкращим парком в Одесі. Не знаю, зараз це пройшло декілька років, мінімум 3-4 роки, може і 5, коли його відкрили. І спонсорував його і будували будівельники із Турції. Це був як дар Турції. І він був дуже гарним. Зараз ми підемо туди. Вон, бачите? Це туди йдуть люди. Стамбульський парк. Затерли етикетку, але отут було. Отут ми заходимо. Бачите? А це схема цього парка. Отам ми вийдемо через якийсь час. Старостамбульський парк. Ой, просто Стамбульський парк. Парк прекрасний. Я вам скажу, що тут було. Отам наверху люди ходили, а тут був смітник. Там наркомани всякі, всяка. Все тут був смітник. Просто кущі, смітник, пили там, жрали, що хочете, робили. Оце був розсадник такий сміття. Оце турки тут зробили. Одеса, Стамбул. Не подобається мені цей жовтий колір. Перенасищено жовтим тут. Може, просто такий час. Акації дуже блідо. Ну, є не дуже, але в основному блідні. Дуже він ніби і маленький, але дуже охайний цей парк.
Дитяча площадка тут. Ви знаєте, скільки раніше тут було дітей? Тут прямо не протовктися, а зараз нема нікого.